А, Значит, этот автомобиль — это очередной наш совместный э, проект э, с Черниговской региональной таможней. Значит, машина была приобретена, полностью обслужена, подготовлена к работе в тяжелых э, условиях э, бездорожья и уезжает на передовую. Перед этим мы э, таким же образом отправляли машину для Черниговского, для батальона Чернигов, спецбатальона. Ну и надеемся, дальше будем сотрудничать с региональной таможней. Это все-таки легковая машина, она э, будет использоваться для перевозки снаряжения, продуктов, подвоза э, боеприпасов, вывоза раненых. То есть, ну, мы пришли к выводу, что не стоит ее бронировать, хотя технически это возможно.
То от всім чернігівцям я хочу побажати, щоб ми з своєї землі вигнали всяку наволоч, яка сюди пхнеться, взяли батіг, були жорсткими, не те, що там добряками, такими українцями, які завжди всім все пробачають, а на нас всі їздять, бо ми ж, бачите, роботящі і трошки дурні. Ні. Ми мусимо тут рівнятися на нашого Господа, який от в цю неділю ми будемо святкувати його Воскресіння, брати батіг і гняти наволоч з нашого дому, якщо треба, з владних кабінетів, з Донбасу, з Криму, ну і далі, де ми вважаємо наші землі, я вважаю, Краснодар теж наша земля, от визволяти Україну і бути вільним. Оце я хочу побажати чернігівцям, от саме такими бути, рівнятися на нашого Господа і святкувати Великодень. Практично три дня тому у нас хлопця каска врятувала. Снайпер стріляв десь сімсот метрів і точно влучив в голову. І каска не пробила, ну, тобто втримала цей постріл, цю кулю. Ну, він отримав, звісно, там струс мозку, поранення, там зараз якісь уламки від каски виймають з нього, але в цілому він живий і жити буде. Тому от ці потреби потрібні, нам потрібні каски, щоб стрільці не стояли на позиціях, таке іноді бувало, без амуніції. Я сподіваюся лише на зброю, на зброю, що нам дадуть нормальну зброю. Нам не вистачає мінометів, нам не вистачає ГСів нормальних, якісних. От, те, що в нас буде більш потужна зброя. Ну, якщо зараз перемир'я і не, не можна застосовувати там танки, то це та зброя, яку ніби як би під час перемир'я застосовувати можна. Я дуже на це сподіваюся. Я не думаю, що е, Збройні сили забезпечать нас там амуніцією і чимось. Ну, в якійсь мірі, да, але я думаю, ми все одно будемо звертатись до волонтерів, тому що часом буває так, що приходить нова ротація військових, і ми вже, добровольчий батальйон, даємо їм все необхідне. Рації, бензин, генератори, тепловізори. Ну, до, до абсурду доходить, але так насправді є.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і всюди все і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Наша єпархія разом із благодійниками, разом із волонтерами регулярно відправляє у зону бойових дій до наших воїнів вантажі, те, що їм є на потребу. Це і їжа, це і одяг, це і різне приладдя, і просте, і таке вже важливе, скажімо, як тепловізори, і е, Практично щотиждень, що два тижні, що три тижні їдуть з Чернігова, з Ніжина автобуси з вантажами для того, щоб підтримати наших військових на Східному фронті, там, де вони стоять перед обличчям ворога і виборюють мир для української землі. Також і священнослужителі наші, вони виконують свій обов'язок, відвідують воїнів, які перебувають тут, на Чернігівщині, зокрема в навчальному центрі Десна, в інших військових частинах, з пастирською допомогою, з молитвою, для того, щоб вести бесіди на духовні теми. Також є священники, які своє служіння несуть безпосередньо у Збройних силах, і там, як військові священнослужителі, як капелани, виконують свій обов'язок. Ми розуміємо, що наша допомога і підтримка – це лише невелика краплина, але з таких крапельок складається море, і з різних куточків нашої батьківщини, з-за кордону, від української діаспори, від людей, які підтримують і Україну і люблять її. Ця допомога йде. І я думаю, що завдяки цьому, по-перше, самому матеріальному вияву підтримки, що є дуже важливе, тому що, на жаль, після попереднього державного керівництва наші Збройні сили залишилися у дуже плачевному стані. І допомога, підтримка матеріальна є дуже важливою для того, щоб наші воїни були і боєздатні, вдягнуті, накормлені, мали необхідне приладдя для захисту і ведення бойових дій. А також, що теж дуже важливо, це є вияв нашої християнської любові одне до одного, до своєї батьківщини, і це єднає нас всіх. Спільна біда єднає нас всіх. І тому ми віримо, що Господь бачить цю нашу спільну любов до рідної держави, до свого народу, один до одного. І завдяки цій любові і жертовності Він допоможе нам вибороти перемогу.
Дякую.
Дякую вам.